Приємні новини! Данська мережа магазинів для дому «JYSK» розширюється на заході України. Так, у Рівному двадцять першого серпня відбудеться святкове відкриття магазину в торговому центрі «Новус» за адресою Гагаріна, двадцять шість. Відтепер рівняни зможуть купувати в одному місці всі необхідні для дому товари. В торговому залі площею сімсот п'ятдесят квадратних метрів покупці знайдуть меблі для спальні, дитячої, вітальні та офісу, домашній текстиль, вишукані декоративні предмети інтер'єру, товари для сну, а саме матраци, подушки, ковдри, постільну білизну, також ігри та різноманітні речі для активного літнього відпочинку. Товари данської мережі «JYSK» вирізняються високою якістю, що підтверджується європейськими сертифікатами, демократичними цінами та розмаїттям асортименту.
Дуже приємно, що в нашому місті відкрився такий магазин. Нещодавно переїхала на нову квартиру. Е, Взагалі, тут є безліч речей потрібних для життя. Все дуже сподобалось.
Знайшов дуже багато речей е, за доступними цінами. Е, Сам магазин вражає, тут дуже багато цікавого, е, все, що потрібно для дому, інтер'єру. Ну, дуже гарний магазин, рекомендую всім.
Також з нагоди відкриття магазину в Рівному «JYSK» підготував багато акцій та подарунків. З двадцять першого по двадцять четверте серпня перші сто відвідувачів щодня, купуючи товари на суму від двохсот п'ятдесяти гривень, отримують подушку в подарунок, а також зможуть взяти участь у лотереї знижок до п'ятдесяти відсотків на наступну покупку. Окрім цього, тут діятимуть спеціальні знижки на цілу низку товарів різних категорій, про які можна дізнатись з акційної газети на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка юск крапка ю а або ж безпосередньо у магазинах. Тож неодмінно завітайте до торгового центру «Новус» за адресою Гагаріна, двадцять шість та подбайте про затишок і красу свого дому.